Зовсім скоро ми святкуватимемо Різдво, і у мене до вас питання: з чим сьогодні у вас асоціюється це свято? З ялинкою і подарунками чи кількістю святкових страв на столі? Може, черговий офіційний вихідний в календарі? Чи просто гарна традиція зібратися з близькими, з друзями за святковим столом для того, щоб поспілкуватися і типу щось відсвяткувати? Але я все-таки сподіваюся, що Різдво у вас асоціюється з народженням Ісуса Христа, з тим, для чого Він народився, ким Він був та якою була його місія. Різдво – це день народження Ісуса Христа. І знаєте, мені так дивно чути, коли люди кажуть: ми святкуємо Різдво, але ми не віримо в Бога. Ми святкуємо Різдво, але ми не релігійні. Ми святкуємо Різдво, але ми нічого не знаємо про Ісуса Христа, про самого іменинника. І от уявіть, у вас день народження, накривають стіл, 12 плюс 30 страв, приходять рідні, друзі, близькі, один одного вітають, дарують один одному подарунки. А вас, як іменинника, як виновника этого торжества, не запросили. І мені дуже хочеться, щоб ось цей час перед Різдвом ми розмірковували про те, а що це за свято, в честь кого ми святкуємо це свято. Що це в першу чергу день народження Ісуса Христа, який прийшов на цю землю для того, щоб спасти кожного з нас, щоб понести на собі наші гріхи, наші хвороби, наші прокляття. Він помер за нас, Він воскрес. Тому давайте гідно святкувати Різдво, і коли святкуватимете, не забудьте покликати іменинника і подякувати йому за те, що він для вас зробив.